Учора, двадцять дев'ятого травня, близько сьомої тридцяти ранку, до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на перехресті вулиць Воронізька, Ушинського та Сонячна. Як повідомила у Шосткинському районному управлінні поліції, на місце події одразу виїхала група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група.
Водій автомобіля «Ford Focus», виїжджаючи з другорядної дороги на головну вулицю, не надав перевагу у русі велосипедисті та здійснив наїзд.
У результаті автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження середньої тяжкості та була доставлена бригадою швидкої медичної допомоги до Шосткинської центральної районної лікарні. Після надання медичної допомоги потерпілу відпустили додому.
Усі транспортні засоби поміщені на майданчик для тимчасового зберігання транспортних засобів Шосткинського районного управління поліції. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.